Ось такий безпечний простір для малечі нещодавно з'явився у дитячій міській лікарні №5, що у Хортицькому районі. Сюди батьки можуть привести свою малечу, поки вони працюють чи відвідують лікаря. Адміністратор простору каже, щоб діти не сумували, для них передбачено з десяток різних активностей.
Для них тут проводяться майстер-класи, вони малюють олівцями, карандашами, граються на вулиці, дивляться мультики, займаються всім, чим завгодно, всім, чим заманеться. Розфарбовують, тобто ліплять пластиліном, участвують у різних конкурсах, малюють плакати. Кожного тижня їм проводять вихователі майстер-класи.
Одночасно у кімнаті можна розмістити близько 15 дітей. Якщо батьки приводять більше дітлахів, то адміністратори намагаються і їм знайти місце. Займаються з дітьми четверо вихователів. Така ж кімната працює і на базі поліклінічного відділення 5-ї дитячої міської лікарні, що у Вознесенівському районі міста.
Я тут малюю всякі картинки та домики, граю з друзями.
Як тобі подобається?
Так.
Досить цікавий проект, досить такий перспективний, продуктивний, дійсно необхідний проект. Це я можу сказати також як мати двох дітей, яка працює, і, звісно, коли повітряні тривоги, то в кожного із нас виникає така зона тривоги, як дитина і що саме з нею. На локації на Сорочинській 28 кімната розрахована для діток від 3 до 6 років, а на Жаботинського 32 для діток від 6 до 10 років. Проте хочу сказати, що приймаємо дітей всієї вікової категорії і задоволені як діти, у нас вже черга, вони 16:00 співробітникам йти додому, а вони не хочуть.
Такі дитячі простори створено завдяки співпраці Інституту розвитку Запоріжжя з громадською організацією ЄС та урядом Німеччини в рамках проєкту Німецького товариства міжнародного співробітництва.
Хочу ще раз подякувати, що ми зробили такі сучасні простори для того, щоб і дітей завлечь, тому що зараз це навчання онлайн, то воно ніяк корисно не впливає на розвиток дитини. Тому тут залучені фахівці, спеціалісти, які займаються цими дітками.
Безпечні дитячі простори працюють з 8 до 16. Привести дитину у таку кімнату можна як на весь день, так і на короткий проміжок часу, наприклад, після або перед прийомом у лікаря. Наталія Юр'єва, Єлизавета Швайко, Ірина Хомуцька, Олександр Гоц, телеканал МТМ.